Вікторія Кавчак і Вікторія Батько – учениці 11 класу Сколівської школи номер 2. Декілька місяців дівчата працювали над своїм дослідницьким проєктом і перемогли у всеукраїнському конкурсі шкільних космічних експериментів. Відтак їхні проєкти відправлять на МКС космічного центру НАСА.
Початково ми взагалі думали про досліди над рослинами, але ми дізналися про те, що вчені Львівської політехніки дослідили такий унікальний спосіб одержання гідрогелів. Нас це дуже зацікавило, тому ми обрали саме гідрогелі. Тим паче вони зараз в Україні активно використовуються. В зв'язку з війною вони також використовуються, за допомогою них можна припинити кровотечу, також загоїти різні рани.
Проводити експерименти дівчата їздили до лабораторій Національного університету «Львівська політехніка». Там вони консультувалися з науковцями, які вже працювали над гідрогелями. Однак у своєму гідрогелі вирішили використати іншу речовину, розповідає головна дослідниця в команді Вікторія Батько.
Ми вирішили її змінити, тому що в космосі не можна досліджувати вибухонебезпечні предмети, а там були вибухонебезпечні речовини, ми їх замінили. А що саме полетить в космос? Це наша така міні-лабораторія з експериментальними речовинами. На міжнародній космічній станції астронавти будуть досліджувати нашу речовину, а після того, як пробірка прилетить вже до нас, ми зможемо самі її дослідити. Це такий ще плюс дуже класний досвід.
Експериментальний проєкт школярки зі Сколе реалізували спільно з міжнародною онлайн-школою. Дівчата зізнаються, що сподівалися на успіх попри велику конкуренцію.
Це для нас було дуже очікувано, тому що у нас дві Вікторії в команді, а це перемога, тому що ми вже знали, що це буде перемога за нами.
Перемога за нами. Ми плекали вже в собі якусь надію і віру. Дізналися ми за тиждень до Нового року, але оскільки в нас в правилах було нерозголошення цієї новини, оскільки могла бути дискваліфікація, ми тримали це.
Проєкт шкільних космічних експериментів координує Мала академія наук. На першому етапі в конкурсі брали участь тисячі школярів, розповідає вчителька хімії Сколівської школи номер 2 Лариса Романишин.
Коли оцінювали проект в Україні, то забирали оті шапки, там хто там учасник проекту, яка школа, які учні, просто оцінювали сам експеримент. То от за оцінками обрали ті три команди і передали вже в Америку. Американці серед тих трьох проєктів обрали наш. І їхні коментарі до нашого проєкту, що проєкт написаний фантастично, чи є зауваження якісь для покращення, зауважень немає, тут вже нічого покращити не можна.
Наразі обидві Вікторії та їхня викладачка готуються до поїздки у Сполучені Штати Америки як переможниці конкурсу проєктів. Полетіти до США планують приблизно за півроку. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.